І хочеться, і колеться, кажуть у нас у народі, а ми поговоримо про страх близькості у стосунках, коли всередині тебе ніби живе як одночасно дві сторони. Одна тягнеться до тепла і взаємин, а інша завмирає від напруги при одній лише думці, що хтось може бути поруч. І дійсно так буває, коли ми справді прагнемо близькості, але водночас робимо кілька кроків назад. І це відбувається не тому, що не готові, ймовірно, не тому, що хочемо драми чи все ускладнюємо, а тому, що колись за цю близькість доводилося платити надто дорого, наприклад, слухняністю. Мама могла бути такою теплою, люблячою, але лише тоді, коли ви були слухняною і дуже зручною дитиною. І варто було б розізлитися або сказати: та ні, я так не хочу, як ти кажеш, я хочу, щоб було по-моєму. І любов мами ніби як вимикалася. Тоді дитина в силу свого розвитку, в силу своїх переконань робить висновок: ну, якщо я чесно транслюю свої почуття, то мене відштовхують. Або інша історія, так знаєте, цікаво, як буває в сім'ї. Всі ніби поруч, але кожен сам по собі. Ніхто не кричить, не свариться, не конфліктує, але водночас і не обіймає, і не хвалить, і не ділиться якось щиро своїми почуттями. І тоді у людини формується таке переконання: ну, якщо від мене будуть вимагати те, чого я не вмію давати, то, то як же будуть виглядати ці стосунки? Ну і ще такий особливий бік, коли батьки занадто вже зловживали цією близькістю, так, і постійно вривалися в особистий простір і внутрішній світ своєї дитини словами «та розкажи нам все, де ми знаємо, як краще, де ти самотужки не впораєшся». Ну і, власне, в дорослості людина думає, да якщо я до себе буду підпускати близько, ну мене ж просто поглинуть. І це все, друзі, ми не транслюємо вголос, та, такі переконання. Вони проявляються в якихось побутових дрібничках, наприклад, складно написати першими або проявити ініціативу. Коли вам ніяково приймати увагу, коли вам треба час і простір для того, щоб якось переварити інформацію і побути наодинці. І ми в такому всьому вирі подій здатні робити висновки про себе із розряду «Боже, це характер маю, ну чому мені так складно?» Це все буде скеровувати до того, що бережися до тієї близькості, так тобі буде спокійніше. Тому говорити про свої межі, про свої невдоволення, про свої наміри дуже страшно. Колись це не було актом безпеки для тебе. Проте гарні новини в тому, що дорослість дає інші опції, можливість поступово перевірити, що близькість може бути іншою, не караючою, не вимогливою, не такою, де ти щось втрачаєш. І починається це все так дуже поступово, з маленьких розмов, де тебе слухають, а не перевіряють чи контролюють. З моментів, де ти можеш сказати: слухай, ну так виглядає, що мені треба збавити оберти, мені треба інший темп, мені треба пауза, і тебе поважають. І стосунків, у яких тепла рівно стільки, скільки ти можеш зараз прийняти. І партнер це розуміє. Саме з таких дрібниць складається коригуючий досвід. Крок за кроком він переписує старі висновки і повертає те, що колись, можливо, у тебе відібрали. Ну, таку нагоду бути поруч з людиною без страху. А відтак творити надійний і гармонійний зв'язок.